Гудіння гвинтів квадрокоптерів, гурчання електромоторів та жваві дискусії. Так розпочалася у Львові міжнародна науково-практична конференція. У заході взяли участь майже 250 представників військово-промислового комплексу, вітчизняні і закордонні науковці, дослідники та волонтери. Обговорювали питання розвитку озброєння та військової техніки.
Дуже багато підприємств, їх біля 70, сьогодні представляють новітні свої винаходи, розробки, які вкрай сьогодні потрібні для тих бойових дій, які проходять в зоні АТО на сході нашої держави.
Іноземні фахівці ж кажуть, військова наука в Україні продемонструвала, що здатна не тільки на революційні винаходи, але й на їх практичне застосування.
When you ask me about
Ви питаєте мене про конкретні зміни. Відповім, вони помітні на прикладі бронеавтомобіля, який позаду мене.
we can see for this example that
Україна має багато нових розробок. У заслуханих наукових доповідях та розглянутих рефератах я побачив практичне вирішення військових проблем, а не тільки теоретичне.
Ukraine do something new, and in some
А практичних досягнень у вітчизняних науковців чимало. Це новітні радіотехнічні, оптичні, радіологічні та геодезичні прилади. Створюються роботизовані платформи, що допоможуть воякам на полі бою.
Тобто він фактично може рятувати життя людей. От, він може замінити людину в небезпечних ситуаціях, може під'їхати до пораненого, довести йому там необхідну йому амуніцію або інші вантажі, може евакуювати пораненого, може вести розвідку, може виконувати багато задач в небезпечних зонах.
Тим часом представники організації, яка вже не один місяць постачає українським підрозділам у зону АТО розвідувальні безпілотники, вирішують питання стійкості цих апаратів під час використання противником засобів радіоелектричної боротьби. Кажуть, певні ноу-хау в них вже є.
В Донецке, несмотря на все усилия РЭБ, несмотря на то, что живучесть аппаратов, вот, беспилотников в Донецком регионе в среднем около недели, не больше недели. У нас отлетал там 2 месяца аппарат и был сбит стрелковым оружием.
Під час конференції розробників виникла ідея створити єдине програмне забезпечення для різних видів техніки. Це дасть можливість операторам на полі бою одночасно керувати кількома автономними апаратами та збирати розвідувальну інформацію з багатьох джерел, використовуючи один пункт управління.